Доброго дня, шановні садівники. Знаходимося знову в саду. Барський район, Вінницька область. Сьогодні у нас субота, 3 вересня. І хочу вам показати один із самих пізніх абрикосів з нашої колекції. Якщо ви знаєте, у нас біля 2 гектарів абрикосовий сад невеличкий. І крім основного сорта Пріція, у нас є два колекційних ряда, де ми випробовуємо різні сорта. І один із самих пізніх сортів нашої плантації – це сорт Фардао. Отаке в нього характерне листя, трошки з невеличкою деформацією листової пластинки, характерні жилки, антоціанове забарвлення черешка десь 4 см довжиною. Формуємо його у вигляді чаші. Максимальна гілка, ось бачите, я достаю рукою, це десь 2 метри. Тобто дерево 2 метри висоти, і основний врожай в нього починається від 0,5 метра і десь до 1,20 м. От навантаження можна подивитися в середньому на молоде дерево штамбіком до 5 см, десь 4,5-5 навіть не буде. Чуть менше 5 см штамбік, це третій рік. Навантаження бачимо десь біля 4 кг на дерево. От, плоди ще зараз не достигли, тобто на 3 вересня вони ще тверді. Я деякі пошкоджені пробував, вони досить смачні, солодкі, але основна маса ще не достигла. От, м'якуш щільний, я прогнозую, що він може бути добрий на сушку. Розмір плодів середній, ну ми особливо не годували в цьому році і не рідили, бо були приморозки. Тому врожай отакий, як є, без нормування. От що було зроблено? Було зроблено три обробки, нагадаю, дві мідяном і одна хорусом. І два рази за рік ми внесли гербіциди. Зрошення, наскільки я пам'ятаю, один раз, мабуть, поливали. От, тут врожай дещо менше, теж крона в вигляді чаші. От, бачимо, що є непогана закладка на наступний рік, повно плодових бруньок. От наступне дерево дивимося. Нагадаю, підщепа тут жерделя. Видно по корі, що це абрикос. Розмір плодів, як на мене, десь приблизно грам 45, тобто десь середній.
Отака от кісточка середнього розміру і досить щільна м'якоть. Вона така пружна, я її стискаю і відчувається, що вони підуть і на сушку, і на консервацію. От, якщо середній врожай порахувати, то десь 4-5 кілограм. От бачите, цих 12 дерев. Це все цей сорт Фардао. От. Плоди яскраві, колір такий досить насичений. Ну, вони ще не достигли. Я думаю, що коли достигнуть, будуть більш соковиті. Бачите, починають трошки увялюватися. Да, і вже стають їстивними. Але цукрів ще не добрали. Тобто до пріці їм ще треба днів 8 повисіти. Я думаю, десь в середині вересня, мабуть, вони достигнуть. Тут навантаження таке саме, десь біля 5 кг. Наступне дерево тут трошки більше. Думаю, тут десь кілограм 6-7. Досить рясненько висять. От, на дереві їх багато. Ну, мені подобається. Для тих, хто хоче мати плодовий конвеєр, або для присадибної ділянки, або для продажу восени, коли вже практично абрикоса нема, цей сорт має місце бути. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район. Показав вам пізній сорт Фардао, який достигає приблизно у нашій зоні у середині вересня. Всього доброго, успіху вам, удачі, миру, добра. Сподіваюсь, що здоровий глузд переможе і Україна буде квітуючою, розвиваючою державою. Слава Україні, слава героям! Йдемо до перемоги. Всього доброго, до побачення.